В другий день тестування цього кафу. Все пройшло успішно, так що дійсно можна його дополіровувати, фотографувати і виставляти на продаж. Чому я так переживала, чому я так довго тестую? Тому що він незвичної форми. Насправді це срібло дуже грубе, його дуже було важко гнути, тобто ніби просто от вигнула таку букву S майже. Але насправді <laughs> я ним працювала довгий час, годину чи дві, тому що це дуже-дуже-дуже повільний процес. І бачите, цей такий довгий край, я не знала, що з ним робити, тобто я думаю, чи його треба відпиляти. Сильніше загнути я вже просто не могла жодним інструментом ніяк, бо дуже грубе срібло. Думаю, як так зробити, щоб воно на вусі трималося, але поміряла, і воно якось за рахунок саме цього довгого, воно туди заходить ззаду, цей довгий край, і він якраз якось так гарно впирається в вушко і дуже добре тримається. Я просто чисто випадково придумала супер крутий і зручний каф на вухо.